Що об'єднує енергію ідей, прагнення до знань і сміливість вести за собою?
Це не просто команда, це цілий механізм, що змінює наш ліцей.
Хочеш дізнатися, хто ми і що ми думаємо про лідерів?
Ми – команда ТОЛ, синергія творчості, освіти та лідерства. Ми – десятки активних я.
Привіт! Я Емілія, голова шкільного учнівського самоврядування. Для мене лідер – це той, хто надихає інших.
Я учень одинадцятого С класу Возінський Андрій. Для мене бути лідером – це робити життя кращим.
Я Фокеєва Анастасія, ліцеїстка дев'ятого Б класу. Для мене лідер – це той, хто надихає, веде за собою та підтримує інших.
Я Шефісламов Наїль, ліцеїст десятого С класу. Для мене лідер – це людина, яка впливає на оточуючих, до чиєї думки дослухаються та поважають її.
Для мене лідер не лише той, хто не боїться брати відповідальність за себе й інших, а той, хто несе її впродовж всього шляху.
Лідер – це той, без кого колектив не зможе робити той самий крок за кроком.
Я Різник Григорій, ліцеїст дев'ятого Б класу. Для мене лідер – це той, на кого завжди є надія.
Я Щупаковська Аріна, ліцеїстка десятого А класу. Для мене лідер – це той, хто робить усе можливе, щоб реалізувати свої ідеї.
Я Нужна Мирослава, ліцеїстка шостого класу. І для мене лідер – це та людина, яка здатна мотивувати і управляти в колективі.
Я Парафесь Олексій, учень одинадцятого А класу. Лідери – це учні двадцять третього ліцею. Чому? Бо
ми здатні організувати власні ініціативи. На благодійному осінньому ярмарку ліцейська родина зібрала сто сорок три тисячі гривень та придбала авто оборонцям фронту.
Ми збираємо допомогу для наших захисників. Це теплі речі, продукти, медикаменти. Під час акції «Скринька оберіг для З С У» спільними зусиллями було зібрано понад триста сімдесят боксів. Але найголовніше – наша підтримка та вдячність.
Лише цього навчального року було зібрано шість тисяч кілограмів макулатури. Це простий спосіб допомогти і одночасно зберегти нашу планету. Зроби перший крок. Збери папір у своїй школі чи вдома.
У ході подібних акцій щоразу збираємо для притулків більше трьохсот кілограмів корму, засобів для лікування та догляду тварин.
Ми хочемо навчити молодь бути сміливими, брати ініціативу у свої руки та змінювати світ, але разом з ними проходимо усі ці етапи.
Кожен з нас може зробити маленький внесок у велике майбутнє.
Ми тут, щоб нагадати кожному: не бійтесь проявлятись.
Висвітлювати справи, які для когось стануть натхненням.
Щоб показати, що молодь – це сила, що не може змінити світ поодинці, проте, об'єднавшись, запросто.
Кожен має голос, і ми допомагаємо зробити цей голос гучнішим.
Щоб ви усвідомили, що лідер – це вибір.
Вибір бути корисним, творити добро і бути прикладом. Ми вже тут і готові діяти. А ти?